Коломойський у СІЗО. Цих вихідних Служба безпеки України, БЕБ і Офіс Генпрокурора вручили олігарху підозру відразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Це легалізація майна, отриманого шахрайським шляхом.
Кодексу України повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, чинна до одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, а також у використанні розпорядження майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом.
В С Б У повідомили, що протягом тринадцятого-двадцятого років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. другого вересня проходило засідання по справі Коломойського. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів із можливістю внесення застави у понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Суддя постановив взяти його під варту прямо в залі засідань.
Застосувати щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів у відділі забезпечення досудового розслідування Служби безпеки України міста Київ, провулок Аскудів, будинок тридцять один А, тобто до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року включно.
Та згодом, як виявилось, що він не збирається сплачувати ці кошти. Адвокат Коломойського сказав, що вносити заставу він не буде.
Це
Заставу ви будете вносити в понеділок чи ні?
ну, ж...
Ніхто не буде вносити заставу.
Дивіться, ну давайте вже е, трохи перепочинемо і вже будемо, тому що нам фактично о, з самого ранку, враховуючи те, що ми знаходились весь час на, після виклику суду, нам переносили на годину, на дві і так далі. Ми не мали змоги, змоги не е, зібрати якісь певні матеріали. Фактично ще одне порушення, ще одне порушення, коли а, слідчий відповідно до закону має а, обов'язок надати а, матеріали, характеризуючі особу.
За словами захисників олігарха, судове засідання проходило нібито з низкою порушень, а їм не дали часу на збір матеріалів по справі, тому наразі вони готують апеляцію. Крім того, адвокати наголосили, що в Коломойського є захворювання, про які не було згадано під час розгляду справи у суді. Чим же саме хворий олігарх, захисники не уточнюють. Але дуже цікаво, що часто ті, кого беруть під варту, одразу виявляються важко хворими. Варто зазначити, що Коломойського вже давно звинувачують у злочинній діяльності. На початку березня дві тисячі двадцять першого року адміністрація президента Сполучених Штатів Америки ввела санкції щодо нього. Окрім самого олігарха, до санкційного списку потрапили члени його родини, його дружина Ірина Коломойська, дочка та син.
За даними Держдепу США, санкції стосувалися періоду перебування Коломойського на посаді глави Дніпропетровської О Д А. Тоді він нібито брав участь у корупційних діяннях, що підривали верховенство права і довіру української громадськості до демократичних інститутів і процесів урядування, включаючи використання свого політичного впливу та офіційної влади для особистої вигоди. У дві тисячі двадцятому році Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки звинуватило Коломойського у викраденні мільярді доларів з Приватбанку та відмиванні грошей на території Сполучених Штатів Америки. Разом з ним у справі фігурує і його бізнес-партнер Боголюбов. У серпні дві тисячі двадцятого року Мін'юст США подав цивільну скаргу з вимогою конфіскації майна в Техасі та Кентуккі, яке належить підконтрольній Коломойському компанії. У лютому дві тисячі двадцять третього року до Коломойського прийшли з обшуками в рамках розслідування схеми привласнення сорока мільярдів гривень компаній «Укрнафта» та «Укртатнафта». Тоді в рамках справи підозри отримав топ-менеджмент компанії. Але Коломойський серед підозрюваних чомусь не фігурував. Вочевидь, Ігор Коломойський щиро впевнений, що йому вдасться вийти сухим із води. Та чи дійсно це так, будемо слідкувати далі.